Я вас приветствую любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і Його словами: "Мир вам". Ми благодарні нашому Богу за нинішній благословенний день, який Бог дарував нам, день, який Бог прожив в нашій житті. Також дякуємо і за таке время благодаті, яке ми маємо, що ми можемо і до молитви приходити так свободно, прославляти Його святе і велике ім'я. І зараз я зачитаю Слово Боже перед началом нашого служіння. Перше місце то буде із Євангелія від Іоанна, 20 розділ, 31 вірш. Євангеліє від Іоанна, 20 розділ, 31 вірш. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в ім'я Його. Іван, він пише і говорить нам о тому, що це є написано, щоб ви знали, щоб ви знали, хто такий Ісус Христос, щоб ви знали, хто такий Христос є для вас, хто Він є такий, що Він є Спаситель, що Він спас нас від тої вічної погибелі, тих вічних мук, Він є Спаситель усього світу. І Йоанн каже, що ви це маєте знати, тому що, віруючи в то, щоб ви могли мати життя вічне в ім'я Його. Друге місце, яке я зачитаю, то є Євангеліє від Луки, 22 розділ із 39 вірша і ниже. Євангеліє від Луки, 39 вірша і ниже. <clears throat> І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну, слідом за ним пішли і учні його. Прийшовши на місце, сказав їм: "Моліться, щоб не впасти у спокусу", а сам відійшов від них на віддаль, як вкинути каменем, упав на коліна і молився, говорячи: "Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде". І з'явився йому ангел з небес і укріпляв його. І, перебуваючи в боренні, він ще старанніше молився, і став піт його, як краплі крові, що падали на землю. Вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов, що вони сплять з журби, і сказав їм: "Чому ви спите? Встаньте, моліться, щоб не впасти в спокусу". У цьому <clears throat> текстові ми видимо, Лука, Євангеліст Лука, він описує то событие, яке ся стало, це було після вечері Господньої, коли Ісус Христос був на той послідній вечері, і До того моменту, доки його не взяли там у тому саду, саду Едемському. І коли вони встали з тої вечері, то Христос вийшов і пішов на ту гору, і за ним пішли ученики Його. То місто знав і Юда, який предав його. Він раніше встав і пішов, щоб предати Ісуса Христа священнику. І коли вони прийшли на то місце, де вони мали прийти на гору, і Христос, Він говорить своїм учням: моліться, моліться, щоб не впасти в спокусу, щоб ну, не спокуситися. І сам <clears throat> відійшов, Лука говорить, що відійшов, як можна верче задалеко камінь, так він задалеко відійшов і молиться. У інших Євангеліях пише, що він іще з собою взяв Петра, Якова, Йоанна. Лука про то нам не описує. Для Лука якби було головне то, що Ісус відійшов і Він молився. І коли Ісус молиться, то Він у великих переживаннях. Він має великий такий страх, має велике борення в тому, щоб пройти той путь, який є послідній путь до кінця, щоб його совершити, щоб ісповнити волю Божу, він має великі такі переживання, і являється ангел небесний йому, який підкріплює, який додає йому силу. Христос молиться, і Христос Он молиться і просить Бога, щоб Бог, і навіть Христос у тих переживаннях Він молиться, що якщо можна, щоб минувала його та чаша, ті страдання, ті муки, які він должен прийняти, щоб його минували. І Бог підкріпляє його. І коли <clears throat> Христос устає з молитви, Він приходить із своїм учням і знаходить їх сплячими, як ми читали, що вони були в журбі, Христос їм говорив, що буде так, хоча вони то не могли розуміти, не могли знати то до кінця, як то буде, що то буде. Але <clears throat> все одно ми читаємо, що вони були, все одно вони були в журбі, були як і у страхові, но і вони ну, сон на них дуже так, вони були сонні і вони спали. І коли Христос прийшов, каже: "Встаньте", знову говорить їм: "Встаньте, моліться, щоб не впасти у спокусу". І Христос, як тільки договорив то, і приходить Юда із людьми, з воїнами, щоб взяти Ісуса Христа. І коли Юда приходить, коли йдуть, коли хочуть брати, прийшли до Ісусові, Ісус їх говорить їм: "Кого іскаєте? Що вам, кого вам гія?" І вони говорять: "Ісуса Назарянина". Христос каже: "То я". І Вони падуть на землю. Бог чує молитву, учув молитву Ісуса Христа. Бог послав воїнство ангелів, 12 легіонів ангелів, щоб вони сохраняли, підкріпляли Ісуса Христа. І коли беруть, вони падуть. Христос, вони встали, Христос знову звідає: "Кого іщете?" "Ісуса." "Я, то я." Вони знову падуть. І в третій раз, коли вони стали, і Христос звідає, і Христос потім говорить: "Оставте їх, пускай беруть". Христос, Він якби рішився ісповнити свою волю, свою любов додержати до кінця, яку Він проявив до нас, щоб <clears throat> прийняти ті муки, прийняти ті страдання, що за нас, за наші гріхи, щоб ми могли бути спасені. І друге, що ми видимо, той ученики, які не бодрствували, які не молилися. Вони впали в спокусу, вони ся розтікли. Хоча Петро пішов і в двор, навіть у двор первосвященника, але потім він спокусився, коли сказали: "Ти був із ним, ти ученик", він ся отрік, він сказав, він впав в спокусу. Ученики або мало молилися, або не молилися в той раз, коли Христос просив їх, щоб вони помолилися. І далі ми читаємо, що коли Ісуса Христа привели в двор, його привели і Пілатові, і суддьові, і суддя розслідив, і суддя не мав за що його судити. Каже: "Я не знаходжу ніякої крапельки вини, щоб осудити його". Ну, люди кричали, щоб розп'яти його. І крик людей, і то все перемогли. І почали Ісуса бити. Ми читаємо у 63 стихові цієї глави, 63 вірш: "А люди, які тримали Ісуса, насміхались з Нього та били Його, і зав'язавши йому очі, в очі били Його і обличчя, і питали Його, приказуючи: "Пророкуй, хто вдарив тебе?" І багато іншого зневажливо говорили проти нього". Люди били Ісуса Христа. За що, Господи, тебе били? За що? Ти невиновний, ти прийшов спасти людей, а вони б'ють, вони здіваються так, ну, дуже сильно збиваються, бичують Його. А Він проявляє свою кротость, своє смирення, свою любов. Він нічого не говорить. І коли ми читаємо далі, що коли Він був розп'ятий на хресті, Христос на хресті молиться: "Отче, прости їм, бо вони не видять, не знають, що вони роблять". Христос і на хресті, послідні свої минути свого життя, Він проявляє то смирення, ту кротость, ту любов, щоб спасти людей, щоб спасти мене і кожного з нас від тої вічної погибелі, від тих вічних мук, щоб мати то життя вічне, мати прощення гріхів. І да благословить нас Бог в тому, щоб ми теж могли молитися.
Тому що Христос, Він молився на нас, як молився там на хресті за тих людей, щоб простити, коли були, так молився і за нас. Так, коли стукався в наші серця, щоб ми прийшли до Бога, щоб ми були прощені, Христос молився. Христос і нині молиться за кожного ще того, який ще не прийняв його. Стукається в серця, щоб бути спасеним, щоб прийти до Нього і отримати прощення гріхів. І да благословить Бог тому, щоб ми, коли б, які б у нас не були обстановки, що би не було, іскушення або що, щоб ми усе могли перебувати в наших молитвах, добре нам, легко нам, тяжко нам, щоб ми молилися. Тому що Ісус Христос, Він нам оставив такий приклад, кілько Він туйся молить, і де би не був, і що би Христос не робив, Він все молиться, Він все має общення із нашим Богом. І ми зараз теж будемо молитися, будемо дякувати нашому Господу за ті муки, за ті страдання, які Він прийняв, за ту велику і безмірну любов, яку Він прийняв, проявив до нас. А нашому Богу да буде вічна слава. Амінь.